Сучасні підходи до ведення пацієнтів з алергічними кон'юнктивітами. Алергічні кон'юнктивіти, насправді, це недооцінена проблема. Ну, що там нам здається, да? Там дитина або доросла людина там з носа біжить, з очей біжить, десь там щось свербить, десь там щось вони труть. Але це дійсно дуже поширена і дуже розповсюджена патологія, вона досягає 15-20%. І ці всі свербіжі, печіння, виражений дискомфорт, вони настільки погіршують якість життя і дорослих, і маленьких пацієнтів, що це може зрозуміти тільки та людина, яка страждає на алергічні захворювання. Тертя очей дуже часто призводять до приєднання бактеріального кон'юнктивіту, кератиту, особливо у дітей. А сльозотеча, слизові виділення, затуманення зору роблять неможливим виконання певних видів діяльності, занять спортом, погіршують і настрій, і фізичну форму. Ну і в 60-90% алергічні захворювання очей поєднуються з алергічним ринітом, атопічним дерматитом, що підсилює симптоми загального дискомфорту. Класифікація алергічних захворювань кон'юнктиви. Ми з усіма цими захворюваннями дуже тісно стикаємося. Алергічний кон'юнктивіт може бути сезонний, може бути цілорічний. Я б ще хотіла виділити топічний, коли при застосуванні певних ліків або певних косметологічних засобів ми маємо такий топічний алергічний кон'юнктивіт, але, на жаль, він не війшов в цю класифікацію. Далі, атопічний кератокон'юнктивіт, який зустрічається при важких атопічних захворюваннях шкіри, весняний кератокон'юнктивіт, гігантопапілярний кон'юнктивіт у носіїв контактних лінз. Класифікація запропонована в консенсусному документі щодо алергічного кон'юнктивіту в 2015 році. На ній дуже ретельно зупинялася професор Гогунська. Я просто повторюся, що є інтермітуючі, які дуже невеликий час турбує наших пацієнтів, і є персистуючі, ну і легкі прояви такого кон'юнктивіту алергічного середньої тяжкості, і важкий. Ну і важкий ми бачимо відразу, як тільки пацієнт заходить до нас на прийом, ми відразу бачимо, що тут вже важкий стан очей, як на оцьому фото. При алергічній реакції завжди має місце дисбаланс імунної системи, дуже велику роль тут грає імуноглобуліни Е, ну і клінічні прояви алергічних захворювань кон'юнктиви дуже схожі між собою. Це свербіж, це слизові виділення, це дискомфорт, відчуття печіння в очах, приєднання уражень рогівки у випадках весняного кератокон'юнктивіту, у випадках атопічного кератокон'юнктивіту, ну і практично реакція з боку очей на стероїди однакова, всі добре реагують на стероїди, але ж ми не можемо користуватися стероїдами, тому що тривале застосування стероїдів приводить і до стероїдної глаукоми, і до стероїдної катаракти, і до стероїдних уражень рогівки і так далі. Тому особлива увага приділяється Топічним препаратам для лікування алергічних захворювань, в першу чергу препаратам подвійної дії, які впливають і на нейтралізацію гістаміна, і на стабілізацію мембрани клітин, на стабілізацію мембран опасистих клітин. Імуноглобуліни Е ми зазвичай визначаємо у пацієнтів з важкими алергічними захворюваннями, але не завжди і не в усіх випадках вони бувають підвищені. Вони підвищені обов'язково при атопічному алергічному кон'юнктивіті, при весняному кератокон'юнктивіті. Ну і тут ми бачимо ефективність дії різних груп препаратів на симптоми алергічних кон'юнктивітів. Ще раз хочу звернути вашу увагу на топічні препарати подвійної дії, тому що ми їх використовуємо дуже широко, практично з трьохрічного віку, і це наші основні препарати. І в лінійці цих препаратів особливе місце займає саме Опатадин Еко, тому що це перша безконсервантна доступна нам форма олопатадину, там нема хлоріда бензалконію, там в складі є кислота хлористоводнева розведена, це той буфер, який вирівнює pH розчину, підтримує нормальний фізіологічний pH очей. Окрім того, ця хлористоводнева розведена кислота має антисептичні властивості за рахунок мінімізації кількості мікроорганізмів в очах. Антигістамінна дія олопатадину дуже, дуже виражена, він є селективним антагоністом гістамінових рецепторів. Гістамін – це хімічний посередник, який випускається під час алергічних реакцій і спричиняє і судоми, і запалення, тобто олопатадин ще має додатково протизапальні властивості, він блокує ці гістамінові рецептори на клітинах, що зменшує відповідь на гістамін і зменшує тим самим запалення в очах. Також олопатадин зменшує виділення всіх медіаторів запалення, таких як лейкотрієни, простагландини, цитокіни, блокує роботу ензимів, які виробляють ці медіатори, зменшує їх кількість в очах. Це допомагає знизити запалення, подразнення і свербіж, і тому ми використовуємо Опатадин Еко не тільки коли ми маємо лікувати алергічні кон'юнктивіти, а й інші захворювання очей, які супроводжуються печінням, свербіжом, зудом і так далі. Крім всього цього, олопатадин має антиоксидантну дію, має антиоксидантну активність завдяки запобіганню пошкодження клітин очей, спричиненому вільними радикалами. Він знижує окислювальний стрес, запобігає появі запалення в очах. Дозволений з трьохрічного віку, і впродовж 4 місяців ми можемо абсолютно спокійно їм користуватися. Найбільш поширений алергічний ринокон'юнктивіт – це сезонний. Це найпоширеніша і відносно неважка форма алергічного кон'юнктивіту. Це реакція типова на пилок, триває зазвичай з весни до кінця літа. Лікування стандартне – зменшити контакт з алергеном, очі не терти, захищаємо очі окулярами, використовуємо холодні компреси, використовуємо зволожуючі краплі обов'язково в очі і ніс. Я думаю, що не слід казати про те, що зволожуючі краплі в очі повинні бути без консервантів. Препарати подвійної дії, Опатадин Еко використовуємо 2 рази на день до 4 місяців. Але в важких випадках все ж таки приходиться нам призначати кортикостероїди коротким курсом в очі і назальні спреї кортикостероїдом.
Ну і можете кидати в мене камінням, але можливо застосування вазоконстрикторів в очі коротким курсом, вони значно полегшують і синдроми подразнення, і синдроми печіння очей. Цілорічний алергічний кон'юнктивіт, тут немає сезонності, але перебіг легший, ніж у сезонного алергічного кон'юнктивіту. Лікування практично аналогічне, плюс скеровуємо до алергологів, тому що дуже ефективна специфічна алергенна імунотерапія або десенсибілізація до певних алергенів. От весняний кератокон'юнктивіт – доволі серйозне захворювання, це рецидивуючий двосторонній процес, частіше виникає у хлопчиків, які мешкають в теплому, сухому кліматі. До речі, було проведено дослідження в Індії, де показали дуже велику кількість саме стероїдних глауком у таких хлопчиків, які страждають на важкий весняний кератокон'юнктивіт, і їм допомагають тільки стероїдні препарати. Тому слід звертати на це увагу при призначенні стероїдів, тому що пацієнти не дотримуються наших рекомендацій, бачать, що препарати стероїдні допомагають і, незважаючи на наші рекомендації, використовують їх дуже тривало, а потім ми маємо ускладнення, ладно, там стероїдна катаракта, а от стероїдна глаукома у дітей – це дійсно страшно. У 60-75% пацієнтів з весняним кератокон'юнктивітом ми бачимо асоційовану атопію, часто астму, часто екземи або в них, або в родині. Починається такий весняний кератокон'юнктивіт зазвичай після 4-5 років, триває впродовж 8-10 років, а потім, ну, хлопці, їм везе, вони переростають це захворювання, але іноді захворювання триває більше 20 років. А ось в дорослому віці, після певної кількості абсолютно спокійних років, може розвиватися атопічний кератокон'юнктивіт з більш важкими проявами. Весняний кератокон'юнктивіт поєднується доволі часто з кератоконусом. Чому? Тому що той самий механізм тертя очей, виділення матричних металопротеїназ, інтерлейкінів і так далі, і не тільки з кератоконусом, з іншими рогівковими ектазіями. Тому головне, щоб пацієнти не терли очі, допомагають холодні компреси. Знов-таки ми тривало використовуємо антиалергічні засоби подвійної дії, такі як Опатадин Еко. Ну і основні клінічні типи – це пальпебральний, лімбальний, змішаний, пальпебральний весняний кератокон'юнктивіт – це дифузна гіпертрофія сосочків на верхній тарзальній кон'юнктиві. Вони нагадують булижну мостову та гігантопапілярний кон'юнктивіт, але вони взагалі не пов'язані з носінням контактних лінз, часто, дуже часто супроводжуються ерозіями рогівки. Лімбальний зустрічається частіше у темношкірих, але я бачила пару разів у світлошкірих пацієнтів оці типові п'ятна Трантаса вздовж лімба, це накопичення еозинофілів. Кератопатія при весняному кератокон'юнктивіті виникає часто у вигляді точкових ерозій, щитоподібної виразки. Дуже часто це ускладнюється бактеріальним кератитом, гіперкератозом рогівки, псевдостаречою дугою рогівки в верхньому сегменті рогівки.
І лікування доволі важке. Місцево ми взагалі використовуємо стероїди, але коротким курсом, а паралельно комбіновані препарати Опатадин Еко для стабілізації мембран опасистих клітин та прямої антигістамінної дії. В важких випадках призначаємо бандажні контактні лінзи, проводимо підхрящові ін'єкції кортикостероїдів тривалої дії, використовуємо ацетилцистеїн для лікування гіперкератозу рогівки, ну і циклоспорін А тривало, і він вже одобрений FDA для тривалого використання і у дітей в тому числі. Холодні компреси можуть принести нам додаткове полегшення стану і у дітей, і у дорослих. Гігантський папілярний кон'юнктивіт зустрічається приблизно у 3, 5, 8% носіїв контактних лінз. На минулому тижні в мене було 2 дитини, у яких розвився оцей папілярний гігантський кон'юнктивіт через 3 і 4 роки користування контактними лінзами. Турбує дітей зуд, дискомфорт, та й дорослих також, слизові виділення. В важких випадках спостерігається ураження рогівки, птоз за рахунок такої булижної мостової, за рахунок таких розростань сосочків і фолікул кон'юнктиви, потребує тимчасової відмови від носіння лінз, призначаються кортикостероїди коротким курсом, призначаються штучні сльози без консервантів на постійній основі і знов-таки Опатадин Еко впродовж 2-3 місяців. Атопічний кератокон'юнктивіт – це найважке, найтяжке захворювання. Перебіг зазвичай дуже важкий. Страждають хворі на атопічний дерматит, очні прояви схожі на весняний кератокон'юнктивіт, і теж вони схожі на ураження і рогівки, і кон'юнктиви при офтальморозація. Виникає частіше в дорослому віці, і спонтанного одужання тут вже не спостерігається. Доволі часто виникає кератоконус, тому що постійна звичка терти очі. Особливості – це виражені явища алергічного блефариту. Найбільші прояви тут будуть на кон'юнктиві нижнього своду. При прогресуванні можуть виникнути рубцеві зміни і формування навіть симблефарону. Часто кератопатія з приєднанням вторинного бактеріального та герпетичного кератиту. Як відрізнити від розація кератиту? При розації ми частіше бачимо ураження шкіри обличчя, а при атопічному кератокон'юнктивіті ми частіше бачимо, як отут на фото, ураження шкіри тіла. Ну і бачимо дерматологічні прояви, дерматит на повіках. Оце дуже типово для атопічного кератокон'юнктивіту. Яке ж лікування? Як і при весняному кератокон'юнктивіті, але більш тривало. Рекомендовано використання місцевих препаратів без консервантів, це зволожуючі препарати, це Опатадин Еко, тривало, кортикостероїди короткими курсами або низхідна схема. Ну і практично завжди, коли ми бачимо важкий атопічний кератокон'юнктивіт, ми призначаємо циклоспорін А тривало. В мене є пацієнти, які використовують і 3, і 4 роки циклоспорін, бо як тільки вони намагаються від нього відійти, знов рецидив захворювання. Додатково використовуємо мазі без консервантів, зволожуючі краплі без консервантів, ну і загальні антигістамінні препарати. Отак типово виглядають пацієнти з атопічним кератокон'юнктивітом, з атопічним важким кон'юнктивітом. Ну, а отут подивитися дуже цікавий випадок, це точно алергія. Цей пацієнт звернувся до офтальмолога зі скаргами на набряки повіки, кон'юнктиви, виражений дискомфорт, відчуття стороннього тіла, зуд, світлобоязнь. Ви бачите, який виражений хемоз кон'юнктиви. Закапував очі комбінацію антибіотика і кортикостероїдів без ефекту, навпаки, набряк тільки збільшувався. І дуже цікавий анамнез у цього пацієнта, тому що його просто питали, а що ж цьому передувало? Може, ви щось використовували, може, ви щось закапували в очі, може, ви там десь гуляли в лісі чи ще десь. Ну, що таке передувало? Це у вас вперше в житті? Да, це вперше в житті такі прояви. А що тому передувало? 2 тижні тому для омолодження організму цьому пацієнту були введені стовбурові клітини у нас в Києві, а в клініці, в якій проводили цю омолоджуючу процедуру, від лікування пацієнта відмовилися, сказали, що це алергічний кон'юнктивіт, і скерували до офтальмолога. Ми з вами розуміємо, що це типова реакція трансплантат проти хазяїна після омолодження цими стовбуровими клітинами. І попереду у цього пацієнта тривале і серйозне лікування, загальні кортикостероїди, загальні цитостатики. Це той випадок, коли Опатадин Еко нам не допоможе. Отак він омолодився. Дякую вам за увагу.